Кросла фракціона. Та сюди ближче до берега йди. Іди сюди.
О, це маленький. Сюди.
Оце подсьомчик хотів зробити, Нікітос уж рибу лапає.
Ух ти шо. Радості немає меж. Я думав, це щупачок маленький взяв, а це ще й такий непоганий.
Хорошенький окушок такий, непоганенький. Ой, тихо. Привіт, любі друзі, підписники цього каналу Бобрик 2. Сьогодні легенько виїхав на щучку з Нікітосом. А Нікітос буде сьогодні щука чи не буде?
Це тут щука запасся.
Бабах!
3-кілограмова.
То не шутки.
Мене затягнуло в ставок.
Хе-хе. Так, ну давай, перший закид. Обана. Так, будемо зараз виявимо, чи буде та риба клювала, чи не буде. Ну вже поки я тут розкладався, бо це все вдівав, Нікітос вже окушка зловив. Непоганого такого, може на грам 200.
Палець холодний. Мокрий.
Там воно, бачиш, на кноп наматує, оце мені що не нравиться в цьому ріобі.
Ой-ой-ой.
Стой, та я зараз тобі. Опа, на такого, ось він 7 грам. Цепляю 7 грам і що я ще цепляю? Таку от темку. Так, пробуємо. Желательно докинуть геть туди. Так, прийшов я на такий мостик, на таке містечко. Тут порой добра щука клює. Прокльовує как би.
Може бути. Да, я зараз хочу вцепити оцю, як його.
Ні, на дальню дистанцію.
На дальню ні.
А.
Ну тако я повністю все пооткидав, всі ті точки, які є. Типа там пооткидав, туди в бік кинув. Хочу зараз поставити інвалідіка 7 грам, наверное.
Їди, просто що там не дуже об'ємний, щоб
Опа, ось до.
Ну, я буду старатися так. Например, що я ще не відео.
Ну, було б добре.
Ну, потому що не долітає нікуди. Або в мене, блядь, якийсь ідік галімий був.
А він, бачиш, ну цей повинен чимало далеко летіть, а ну-ка. Докинув лід туди, куди мені надо.
Єба, ти бачив?
Що?
Ну який виход, блядь, був. Геть отак от, поняв, вода розлетілася отам от. Сука, тільки туди уїхав. Такі самі виходи тоді були тут. Оно опять, бачив?
То качка.
А, блядь. А я думаю, нахера себе.
О, взяла, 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 взяла.
Гарно? Да. От іди від неї. А не получилось. Почти каже, я її підопру. Ти, бля. Ти на що ти прийшло трошки? Давай трохи ближче, щоб я її тобі не солив. А, ти будеш виносити? Що?
Ні.
Можна чуть ближче, бо зараз іде. Та не ломи ти її той. Отут так от ложи. Придержувати чи? Ні, куда? Живодьор. А тобі кажется, я йому поняв, порозказував, що він вже прийшов і ловить, як завжди.
От гад.
Я да.
Так, вийшов.
В такому і
Опа. Отаку щукенче зловив.
Не
Так, і сработав у мене Easy Shiner. Ось така щукенця. Правда, невелика така, може грам 600. О, вона. Ну, коротше, отаке от лихо клюнуло. Ох, ну хоча б щось. Ні. Делаем.
Тут всякий віртус решив поиздеваться над мною.
Що це? Іди сюди.
Все, ушла.
Може ти
Встань, Нікіта, зараз тобі покажу. Чуєш, може, Тарас, може ти поки тут кидаєш, то ми підемо сходимо туди, в город. То заводь.
Оцю?
Да. То ж наче крючечок є такий маленький, я бачу.
Я так понимаю, ти геть це місце вже не віриш.
Що?
Якщо ти геть уже в це місце не віриш.
Та чого вірю? Так, отаке цікаве містечко. Яма, звісно, воно позаростало.
Ні. Ну зараз все робити. Якщо ми нічого робити не будемо, то нічого не буде.
Взяла?
Ой, мала, ой, кучара. Да.
Ой, диви, яка тут.
Ну, плюс-мінус.
Фу, та ти що гониш, вона більше набагато.
Да.
І більша, Сашко, чим ту, що ти зловив.
Да.
Та це десь на кіло.
Та це кілоха.
Диви. Ну, піщера була в неї розлята, коротше. То всі вже до цього ловили.
Кусання внутрі.
Ну так.
Хе-хе-хе. Дай може на твій телефон сфоткаю.
Зараз намутим. Давай, давай, фоткай.
Даже стой, я сделаю так.
Блять. Чого вона не заходить? А.
Заряд.
На, делай там щось скажу.
З цими айфонами.
Да, блядь, заїбуть. У мене два рази. Які зуби, сука. У мене тепер трохи ближче до камери є. А, блядь, чи Саня тут. Уф, уф, уф. Уф. Це кіл. А ну. Бачиш, як терлося все в крові.
Ага.
Да, да?
Короче, зібрався я вже. І вже буду топати додому. Потім ще днем виїду я на окушка, на ультрика половить. Я собі ультрика вже купив. Та якраз такий відосик вийде. Ну і щучку половили, і так само окушка половив. У мене тут такі плани, я все днем половлю окушка, поїду додому, візьму щучого спінінга і ще вечором щучку поганяю, попробую половити. Ну, я думаю, що вийде, то вийде, буде прикольно. А так то, в принципі, сьогодні рибалочка удалася, три рибини зловили. І на то й добре. Оп, ти що, давайте тоді. Зустрінемось, коли будемо ловити на ультралайта окушка. Ой, я взяв. Опа, і такий от окушочок. Опа, опа. Ай, дикий десь ти сюди. Та тихо, успокойся.
От такий от окушочок. О, ти шо? Оце гадьониш клюнув. Ох ти шо, ти шо. Отакий кабанчик. Невеличкий, правда, ну для мене кабанчик, бо я ще тих окушків так багато не ловив. Як будто я полярик отакий во. О.
Невеличкий, да? Ай, красунчик.
Красунчик який. Малесенький, невеличкий. Ох, який от, диви, який він красивий, я блистить.
Угу. Ого, диви, як зразу роздуплився.
Угу. О, хороший. Бля, зійшов гад. Ага, добрий такий взяв був. А ну-ка давай нашуруй.
І від... Оп. Обана, такий от окунеч. Давай на. Що?
Що то було? Прям він тільки забросив. А я грибу. Ну, взяв дуже хорошо. Прям так, ну, влупив. Я ж не сказав, що взяв, він так конкретно, блядь, дубаса. А невеличка, великий то він по-другому береться такий. Це що ви зробили мої лярвочки. Сука. Блядь, як ти так сильно?
А є смисл тут у берег кидати?
Ні. Исключительно літом ранком. Мінімальний смисл тоді появляється так. Так, ну, в принципі, попробовать можеш, що? Ти нічого не зловиш. Це считай, що гарантовано.
О.
Що було щось? Єба!
Ого, Васютка, вон такий хороший, хороший був.
Ти бачив? Це був гарний.
Ого! Нікіта там такий сів окуняра був підсів, що...
Це був вже грамів 250, такий, як в тебе десь.
Та ні, бля, ти що, гониш більше, ну?
Ні, це так вода. Я тобі кажу.
Може бути.
Що що?
Я може погано всік.
Може погано всіх, може він погано взяв. Може розорву був.
Ну непоганий окушок був.
Я тобі кажу, ця точка, через це я неї так хотів, щоб іти. Тут по сам пляж, там ото забій, блядь, там ніхуя не роботає. А отут іменно з мостика отут. Але я хотів прямо покидати, но прямо через вітер я не можу.